Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами подивимось та ближче познайомимось з замками SEVEN LOCK, а точніше автономними розумними замками, які пройшли екстремальне тестування. Тести проводились в різних умовах. Вони зберігають свою працездатність як у морозильній камері за температури нижче 25 градусів, так і в термокамері за температури вище 55 градусів Цельсія. І всі вони є крутим винаходом, хто цінує безпеку, комфорт та приватність. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. І перша модель, про яку ми сьогодні розкажемо, це автономний розумний замок SEVEN LOCK SL-7762SF, що ідеально підходить для квартир та офісів. Складається він з накладок з ручками та врізної частини. Його можна встановлювати як на вхідні, так і на міжкімнатні двері. Один з основних плюсів – це дистанційне налаштування та управління замком зі смартфону через Bluetooth. А саме, відкриття замку, контроль рівня заряду батарей, перегляд журналу відвідувачів, надання повного або часткового управління та налаштування замка користувачам, а також управління користувачами, управління прав доступу користувачів, додавання, видалення, зміна, можливість обмеження доступу, постійний, тимчасовий або циклічний, наприклад, на певний проміжок часу з 9 до 18 або на певний день. Давайте тепер розкажемо, які є можливості відкриття даного замка. А саме, це відбитки пальців до 200 користувачів, до 150 пін-кодів, до 200 брелків та карток MiFare, два механічних ключа, через Bluetooth за допомогою безкоштовного мобільного застосунку, можливість відкриття брелком Bluetooth SEVEN LOCK SR7768B Smart, а також через Wi-Fi опційно за допомогою шлюзу SL7734. Замок має врізну частину типу 3585, призначену для дверей товщиною 35 мм. Час розблокування становить лише 0,3 секунди. Живиться замок від 4 батарейок типу АА, ресурсу яких вистачає на приблизно 10 тисяч відкриттів. Наступним у нас йде автономний розумний замок SEVEN LOCK SL-7767BF, який призначений для встановлення як на вхідні, так і на міжкімнатні двері. Можна використовувати у квартирі, приватному будинку, офісі, кабінеті керівника, готелі, хостелі та в інших різноманітних приміщеннях. Замок має всі ті самі способи відкриття, як у попередній моделі, але відрізняється додатковими способами, такими як піднесення телефону До замка за допомогою NFC мітки 7R90. Також при інтеграції з розумним будинком Google Home можна керувати замками за допомогою голосу чи смарт-сценаріїв. Він також підтримує відкриття через Wi-Fi за допомогою додаткового шлюзу, що дозволяє керувати замком віддалено через інтернет. Але, наприклад, від попередньої моделі SL7767BF має врізну частину типу 6068, призначену для дверей товщиною від 35 до 100 мм, що дає розширені можливості використання даного девайсу, комфорту та безпеки. Врізна частина 6068 має функцію автозакривання, що посилює його безпеку. І остання модель є схожою, але з певними відмінностями SL7767BFW. В назві ми маємо букву W в кінці, чим вона відрізняє замок вже вбудованим модулем Wi-Fi, що дає можливість відкривати двері з будь-якої точки світу через інтернет, а також переглядати журнал відвідувань та контролювати стан замка. Наступною значною відмінністю є врізна частина типу 252 RAV, яка є з більш специфічними характеристиками, такими як підвищена безпека та функціональність, включаючи спеціальну систему захисту від зломів і розкриття. Часто застосовується в більш захищених об'єктах, наприклад, у вхідні двері в офіси чи склади. І тут також є система автозакривання. Замок автоматично замикається при зачиненні дверей, що значно підвищує загальну безпеку. Підсумовуючи, хочу зазначити, що всі три замки є високотехнологічними та мають безліч варіантів керування. Перша модель 7762 підійде для будь-яких дверей товщиною до 35 мм. Модель 7767BF може встановлюватись в двері від 35 до 100 мм, як на вхідні та внутрішні, та додає додаткові способи керування. А модель 7767BFW вже має підвищений рівень захисту за рахунок врізної частини 252 RAV, а також має вбудований Wi-Fi модуль, який доповнює та закриває всі потреби користувача. Тож обрати і замовити необхідні для вас замки та інші товари безпеки ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!